Друзі, зі мною сьогодні на кухні неймовірний чоловік, голос якого ми всі дуже любимо та знаємо. Вже понад п'ятнадцять років він лунає з радіостанцій та телебачення. Андрій Чорновол. Привіт!
Привіт всім!
<laughs> Що ми готуємо?
Я відповідаю вдома за смачненьке. Дружина готує все, я готую дуже рідко.
Клас!
Ну, типу, в мене немає на це часу і особливо бажання.
Так.
Але якщо готувати, то я можу посмажити картоплю смажно, <laughs> смачно.
О.
І от влаштувати, як зараз я хочу тебе пригостити фондю. Шоколадне фондю – це прям дуже смачно, і ти зараз це оціниш.
Андрій Чорновол – теле- та радіоведучий. Він розпочав свою кар'єру з тележурналістики, працюючи у відділі інформаційних новин ще на другому курсі університету. Згодом він став ведучим на телеканалі та радіостанції. Андрій є не лише успішним ведучим, але й активним громадським діячем, який робить значний внесок у розвиток української культури.
Що нам потрібно для цього? Нам потрібна фондюшниця, да? Там, де свічку ти можеш поставити.
Так. Так.
І будь-які фрукти, ягоди, які ви любите. І молочний, і чорний шоколад, правильно?
Так, ну я люблю так. Насправді можна лише молочний або лише чорний. І я люблю мішати, такий дуже цікавий смак виходить.
Складно готувати чи ні?
Та ні, ми зараз з тобою наріжемо просто всі фруктики, розтопимо шоколад і будемо їсти.
Давай.
Дуже швидко і класно. Що береш, ківі?
Чистимо ківі.
Давай ківі, да.
Чистимо ківі. А сніданки готуєш?
Це... Ой, ні, ти ж знаєш, у мене ранкові ефіри, тому сніданки у мене на роботі вже, і це зазвичай кава, там, ну, може бутербродик якийсь.
Так.
На вихідних дружина готує класні там панкейки, е, оладушки, будь-що.
Клас!
Ну, це все я дуже люблю. Млинці, ми така родина, що любимо це все частувати.
А хто в дитинстві у тебе випікав?
Мама і бабуся. У мене дуже смачно готувала і бабуся, вона пиріжки пекла такі м-м, шматочками.
Клас. Маленькі шматочки?
Ну, я роблю такими, але ти як хочеш, можеш собі більшими зробити.
Сюди їх викладати?
А давай потрошку будемо.
Чи, чи як? Чи туди давай?
Хочеш сюди? Давай сюди.
Давай сюди. До речі, що більше любиш? Рибу чи м'ясо?
Більше м'ясо. Я такий прям м'ясний, але рибу теж періодично люблю, ну більше по м'ясу.
Угу.
Я без м'яса от не можу їсти. У мене, знаєш, просто там з'їсти кашу або картоплю. Це для мене, типу, я не поїв.
Угу. А яку ти музику любиш більш за все?
Я зараз слухаю в основному все, що українське в трендах. По-перше, я в цій сфері працюю, мені важливо розуміти, що в хіт-парадах, яка музика.
Так. Відстрілювати, так? Угу.
Да, тому я найчастіше в мене не вистачає. Раніше я слухав реп, ар енд бі, там Емінем, я зростав над всім цим.
Ти ж хотів стати репером.
Я хотів стати репером, да.
Чому? Чому ти не зробив це?
Та у мене немає слуху нормального.
Все ще попереду.
От, я реально працюю на радіо, пов'язане з музикою, але зі слухом у мене проблема.
Угу. Давай половинку груші поріжемо.
Так, давай половинку груші.
А як ти полуницю чистиш чи ні? Я думаю, що просто отак от і, і я їх.
Давай отак. Так, можна так прям цілими. Супер.
Чи є у вас якась традиція вже у вашій родині, саме кулінарна традиція?
Так.
От знаєш, коли ми виросли, ми згадуємо, що робили для нас наші батьки, рідні, бабусі.
Угу. Так.
А що у вас вже? Все ж таки двоє дітей, ти тато, ще й пацани, пацани, пацани.
Угу.
Є у вас якась така чоловіча кулінарна традиція?
Ми <laughs> з пацанами, якщо чесно, окремо ні.
Варите ви борщ?
Ми не запровадили зараз чомусь. Але ми намагалися запровадити традицію на вихідні, хоча б раз, е, всі разом кудись в заклад їхати на сніданок.
О,
Ну, те, щоб провести час разом і, типу, не просто рутина, ти вдома, а хочеться щось цікавого.
так,
Ми кілька разів з'їздили, потім якось воно наламалося все, не завжди вистачає у тебе і бажання кудись їхати, ти прокинувся такий, та ні, давай вдома поїмо.
так, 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 так.
Але це класна традиція. Ще я дуже люблю, коли у нас, ну, дружина дуже прям смачно готує, і особливо такі свята, як, типу, Великдень, е, оці от Паски, да, оце все. Я, да, да, дружина пече.
О, ви печете?
Ну, у мене це все. І бабуся пекли, і мама, і зараз пече дружина.
Круто! Так, друзі, ми нарізали майже всі фрукти, що у нас є, і у нас ще є лохина.
Угу. Так.
Е, пропоную переходити до топки шоколаду. Як це правильно робити в домашніх умовах?
Давай. Дивись.
Підказуй.
Показуємо. Можна взяти от кастрюльку, налити сюди водички.
Угу.
Робимо таку парову баню.
Так.
Беремо ось таку, головне, щоб вона була термовитривала. Ставимо її на цю баню, вмикаємо, давай по максимуму, щоб все швидше приготувалося. Воно має зараз прогрітися, закипіти, і потім піде паром.
Угу.
Сюди ми покладемо наші шоколадки.
Як довго він топиться?
Та дуже швидко. Ну я, якщо чесно, я вдома найчастіше це роблю в мікрохвильовці. Да, просто мікрохвильовку в таку посудину поклав і тридцять секунд, там хвилинку, розтопив, все у тебе.
Серйозно? Так це дуже швидко.
Да, це дуже швидко, а потім воно підігрівається вже ціткою свічкою, все нормально. А тут ми зробимо ось так.
Слухай, я спробую. В мене така красива фондюшниця вдома.
Я, певно, розламаю, щоб це було швидше.
Так, так, так.
Ой, яка смачна шоколадка, хочеться вже їсти.
А ти взагалі любиш солодке?
Да, я, блін, я люблю і м'ясо, і солодке.
Клас!
І мало хто розуміє, куди воно йде, тому що я худий завжди.
Ну так, тобі пощастило.
Але я наїдаюсь на ніч, і я люблю солодке, прям багато його їсти.
О, Боже!
Да, я така людина. Але знаєш, коли так, то іноді хочеться набирати навпаки вагу. Мені з цим складно, я не набираю. Я стабільна вага у мене вже років десять.
Свічечку у тебе є?
Є, да, у мене запальничка з собою.
Давай. Клас, я уявляю, сімейний вечір, ви на стіл, романтична атмосфера, кричать діти.
Вони бачать фрукти, одразу такі всі до столу, і вже в очікуванні.
Клас! Боже, я обов'язково зроблю.
Спробуй. Це має бути просто підігрівати, воно має просто підтримувати температуру в цій фондюшниці. І, і по-перше, це естетично. Ти можеш приглушити світло, сісти і їсти фрукти.
Так.
Так, у нас розтопився вже шоколад, так?
Такий запах. Ти відчуваєш?
І запах, аромат неймовірний. Ми готові вже сюди його переливати, так?
Так, звісно. Головне обережно це робити. Краще без дітей, а самим.
Переливаємо обережненько.
Зате як смачно. Ти любиш солодке, да?
Не все солодке я люблю.
Фігуру бережеш?
Ні, просто я люблю більш рибку.
Просто не любиш?
<laughs>
А, ну все треба до кінця. Ну що.
Тебе теж вчили до кінця.
Але дати будемо?
Давай, да.
Можна?
Угу, угу. М-м, смачно, смачно.
М-м-м.
Ти працюєш вже сімнадцять років на радіо і телебаченні.
Так.
Розкажи, що їдять люди, які крутять нам музику, підіймають настрій.
Ти ж сама знаєш, ти в цих процесах береш участь. Це в основному перекуси дуже часто, тому що зйомочні дні, вони бувають незаплановано довгі і харчуються то замовив собі доставочку чогось, то якісь бутерброди, то зробили фуршетик.
Ой. Тобто нездорова сильна їжа.
Нездорова їжа, рідко буває, що прям здорово це зробити.
Ти не береш з собою там судочки для здорового харчування?
Ні, у нас є деякі. Деякі колеги є, які беруть. Я чогось не люблю носитися з собою, я отак щось.
Ну, бо у тебе немає проблем з фігурою, ти можеш на ніч з'їсти. Що ти, до речі, на ніч їш? Ану, зізнавайся.
Я прямо от сильно люблю наїстися. Це можуть бути прям макарони з м'ясом, можу борщик навіть, якщо побачу.
Клас.
Я не люблю зранку там отакі важкі страви, а на ніч я прям наїмся і поки не буде повний шлунок, я не ляжу спати.
Що робити далі?
Дивись, треба це все макати. Давай що почнемо? Беремо і добре так от.
А я грушу.
Так.
Вау!
Отак зробимо.
Ой, знаєш, можна шашличок робити з різних.
Та, різні. Можна так от.
Давай спробуємо різне.
Давай.
Давай банан.
Любиш експериментувати, да, сама?
Обожнюю експериментувати, не наколюється банан. Боже, Андрій, я хочу спробувати. Ну можна вже спробувати?
Давай. Ти собі що вибрала, яке?
Я хочу ківі, лохину і завершимо цей ансамбл е, полуницею.
Полуницю що? Ти така вибаглива.
Дивись.
Давай.
Ой.
М-м-м.
М-м, класно. Дякую тобі. Ти знаєш, фондю я ще не готувала ні з ким.
Я дякую тобі.
Фантастично дивовижно об'єднуючий десерт, тому що тут вистачить на всіх. І для родини, і для друзів, і навіть якщо ви вдвох.
Да. Це от якщо сімейно, то взагалі влаштуйте собі, спробуйте це обов'язково. Пригостіть там, здивуйте дружину або чоловіка, зробіть їм фондю на вечір.
Oh my God, я таки не з'їм навіть.
А?
Це дуже велика полуниця.
М-м.
<laughs> Друзі, з нами сьогодні був Андрій Чорновол. Е,
Запрошуйте частіше, я так полюблю, може, готувати навіть.
приходь ще і будемо готувати борщ. Обіцяєш?
О, ну я навчусь.